Вітаю гостей і підписників каналу Bodr двадцять три. Освітній процес дві тисячі двадцять другого року для першокласників триває. Він вимагає як уваги від дітей та старання, так і від батьків. Наразі є завдання від вчителів зробити відділення для м'яких та твердих приголосних і для голосних. Будемо це робити за вказівкою з колишніх сірникових коробок. Ну і, звичайно, будемо шукати картон для того, щоб наші були фішечки більш придатними для використання багаторазового. Для цього нам знадобиться ножиці, скотч та клей П В А. Ну і, звичайно, картон з підручних якихось матеріалів ми зробимо. І як ви бачите, я навіть сам за партою для першокласника вміщуюсь, тому можна це зробити дуже акуратненько. Ну, будемо намагатися зробити максимально компактно, швидко і без зайвих втрат часу, тому що все ж таки за замовченням ми не будемо казати, що є час на це у батьків чи нема, але потрібно, тому що дійсно навчання є навчання. Тому next слайди за успіхами. І ось перший результат. Можна замість клею П В А все ж таки повністю все зробити скотчем і додати до інструментів <laughs> лінійку. Ось ми з'єднали, плюс намалювали позначення умовні і все скріпили скотчем. Швидко, надійно, ну і має зовнішній вигляд, як ніяк, все ж таки. Наступний слайд у нас фінальний, і будемо ламінувати також наші фішечки, щоб вони мали вигляд і були багаторазового використання. Їдемо далі. Ну що ж, пані та панове, і ось фінал наших все ж таки майструвань. Це ми вже доробили фішечки. Ну, як то кажуть, вони були різного розміру, оці роздруківки, які показують рисочки, дві рисочки і наш, нашу крапочку, яка у нас чомусь як яєчко. Ну, можна сказати, що вийшло непогано. Буде багаторазове використання, тому що на картон наклеївши, все ж таки буде міцніше триматися і не так швидко порвуться і занедбаються дані фішечки. Тому майструйте, робіть для своїх діток усе можливе і неможливе.
особливо у цей нелегкий час. Звичайно, трохи використав я часу для цього, але все ж результат є результат, що можна в домашніх умовах швиденько це зробити і направити до школи. Тому, якщо вам сподобалось дане відео, даний маленький лайфхак, <laughs> то ставте свої лайки. Якщо вам не сподобалось дане відео, ставте свої дизлайки. Підписуйтесь на канал, натискаючи дзвіночок, і найголовніше, нехай прибуде з вами сила. Ми йдемо до перемоги як у освітньому процесі, так і загалом. Тому дякую за увагу і до нових зустрічей. Усім па-па!